Ммм, Боря, я для тебе підсолила огірочок. Хочеш? У нього ж слюнки капають. Який хороший. М. Писали, що тобі помідорчики дуже сподобались підсоло... підсолені. Що ти ж облизувався дуже гарно. То я тобі сьогодні огірочок підсолила. підсолила. І бурячок теж підсолила. Ну. Як смачно! М. <laughs> На, облизуй сіль. Я ще не люблю, коли до нього підходиш без їжі. Завжди, коли підходиш, треба мати щось з собою. Що, все, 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 нема. Все. То мав бути мій борщ, я ще його не зварила. Тобі дай, ти все з'їш, я знаю. Все, Борь, пусто. Хочу перевірити, чи я правду кажу. Боря, пусто. Облизувати не дам. <laughs> Все.